У Дніпрі відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з фрі-файту. У цих змаганнях взяли участь понад 200 спортсменів з різних куточків України. На змаганнях побував і мій колега Ян Андрусенко.
Фріфайт – це вид бойового мистецтва, український варіант контактних єдиноборств. Він поєднує у собі досвід багатьох бойових традицій світу в єдину систему, використовує при цьому найефективніші прийоми ведення поєдинку. За рахунок широкого діапазону дозволених технічних прийомів фріфайт дає можливість розвивати високу динаміку поєдинків. Тож змагання з цього виду спорту стають дедалі популярнішими. Метою і завданням першості, яка нещодавно пройшла, можна назвати залучення широких верств населення до регулярних занять спортом та популяризації фріфайту як виду спорту.
Нет, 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 работать, работать. Перевод роби, давай, давай, давай. Давай. Ай-яй-яй-яй.
Сьогодні змагання були організовані при підтримці військової частини Т-0320 в особі Міщенка Сергія Михайловича, також при підтримці спортивного комплексу «Динамо» в особі першого заступника Барсегяна Сергія Артемовича, а також при підтримці з обласного спорткомітету та, а вже ж, наших спортсменів, без яких ми просто-напросто не змогли провести сьогоднішні змагання. Сьогодні на змаганнях присутні у нас більше 200 чоловік з різних регіонів України. Хочу зазначити, що найдальніший регіон, можна так сказати, це приїхали представники з Сум, спортивний клуб «Саторі». Також є представники з Кривого Рогу, Новомосковська, Павлограда, Терновки, Кам'янського та інших. Тобто наш вид спорту об'єднує багато людей, які тренуються не тільки в місті Дніпро, так, але й за його межами.
Спорт завжди об'єднує та дисциплінує, тож, як і у будь-якому виді змагань, у фріфайті є свої правила, яких необхідно дотримуватися. Наприклад, цей турнір проходив без зупинки часу для призначення оцінок та з вибуттям після першої поразки.
В нашій федерації є два види суддів – це рефері та боковий суддя. Рефері слідкує за дотриманням правил безпосередньо на майданчику, боковий судді підраховують бали. Бали, які були нанесені під час ведення поєдинку. Тобто, наприклад, у нас є різні оцінки дій. Наприклад, удар в голову рукою – 1 бал, там, коли удар ногою в голову – це вже 3 бали. Ось цим займається боковий суддя. Рефері вже дивиться за дотриманням правил. Тобто, чи були вірно нанесені всі удари, чи були якісь заборонені дії. Наприклад, є така заборонена дія, як слем. За слем рефері повинен одразу дискваліфіковувати. У нас два раунди по 2 хвилини. Є спеціальний бланк, На цьому бланку розташована за перший раунд окремо графа, за другий раунд окремо графа, і ці графи безпосередньо у кожного учасника. Ось я взяв бланк, я записав один бал червоному, один бал синьому, там в іншу графу. І так іде загальний підрахунок. В фінальних поєдинках можлива нічия, коли, наприклад, один суддя віддав перемогу червоному, другий суддя віддав перемогу синьому, а у третього нічийний результат. В таких випадках додатковий раунд, пів раунда основного часу.
У спортсменів змагання викликали бурю емоцій і очікувань. Іван займається фріфайтом вже 3 роки. Каже, за цей час зміг багато чого досягти. А ще не сумнівався, що хоче займатися саме цим ударним видом спорту.
Потрапив я сюди на цей вид спорту з моменту, коли поступив до Дніпропетровського державного університету та побачив, що є такий вид спорту фріфайт. Ну, я до цього не знав навіть, що є такий вид спорту. Почав займатися, мені сподобалось. Як усі, спочатку пройшов відбор на чемпіонат області, відібрався до чемпіонату України, там виконав майстра спорту України, зайнявши перше місце. Ось. А що насчет цих змагань, ну, мої очікування, що це буде доволі таки гарні змагання, тому що тут багато спортсменів приїхало з різних куточків нашої країни, там Суми, Запоріжжя, Дніпропетровська область. І також це є відборочними змаганнями на чемпіонат України. Тобто тут рівень вже доволі таки високий.
За результатами проведених змагань в усіх вікових та вагових категоріях перше загальнокомандне місце посіла спортивна команда «Рейдж» із Запоріжжя. Другими стали СК «Апгрейд», почесне третє місце за клубом «Вітязь». Яна Андрусенко, Дарина Полтавська, Андрій Миронюк. Новини D1.